Виробництвом меду особисто я займаюся, мабуть, рік п'ятий, але у виробництві меду я з самого дитинства. Я виросла на пасіці, грубо кажучи, кожне літо я проводила тут, і постійно я ходила біля дідуся, мені було все цікаво. Я постійно хвостиком ходила за ним, а потім вже почала сама то все робити. І ну, мені зараз 23, то я думаю, ну, хороших 15 років я вже в цьому всьому кручусь. Все це почалося у 1960 році, коли мій прапрадідусь мріяв про пасіку. І от він купив перші сім'ї і почав займатися ділом. Сім'ї нарощувалися з роками, потім він навчив цього свого сина. І от сьогодні я сиджу перед тобою і теж займаюся бджільництвом. Саша, моя найкраща подруга і колега по бренду, co-owner, займається комунікаціями, у неї це блискавично виходить, вона наш креативщик, маркетолог і так далі. Ідемо на пасіку до наших бджіл. Це називається розтопка димаря, розпалювання димаря. Застосовую тільки коли бджоли агресивні або погана погода, і мені дуже треба там в вулик заглянути. Тому ми будемо його використовувати тільки за потреби. Це про всяк випадок. Дві найважливіші речі, без яких пасічник не може вийти на пасіку, це стаместка і димар. Виноград заповнений нашими бджілками. Тому можемо йти далі, дивитися до сімей. Це мій дідусь. До цього прадідусь і прапрадідусь Володя і Костя, вони займалися цим більше для себе, для рідних, близьких, а дідусь уже почав робити це професійно. Більшість, звісно, часу дідусь приділяв матковивідній справі, як я вже казала. Да, це маточники, з яких вилупляються, народжуються бджоломатки. Дідусь дуже глибоко досліджував цю тему і виводив, ну, високоякісні матки, і що я перейняла і також продовжую тримати, скажімо так, цей рівень.
Та ми вже подружились. Я знімаю кришу. Маємо тут мою помітку. Бачимо тут зверху забрус, це окремо від воску. Є звичайний віск, наприклад, да? Є забрус, є вощина, є зрізки. В них теж зберігається мед не в цю пору року, але так само він є корисним для організму і це є окремим видом ласощів, скажімо так, з пасіки. Це у нас 300 рамка, є кілька видів рамок, вони відрізняються за розміром. Ось бачимо великі ячейки, стільник для трутня. Ось він більше, як можна помітити, ніж звичайний. Тут виводяться робочі бджоли, а тут трутні. Бо трутні самі по собі за розміром більші, тому для них є більші чарунки. Ми знаходимося в центрі України, що може забезпечувати нам чисте різнотрав'я, лани. Також ми стараємося зберігати бджіл у дерев'яних вуликах, накладати їх натуральними матеріалами і робимо з дерева увесь корпус. Щодо меду, ми одразу, як тільки його відкачали, ми одразу його фасуємо і закриваємо, що, звісно, додає крафтовості всьому цьому ділу. Ми його не обробляли, ми його нічим не мішали. Тому це і забезпечує якість і автентичність нашого меду. Звертайте увагу на те, як створюється продукт і як люди ставляться до цієї справи. Тому що на моїй пасіці ми завжди беремо відповідальність на себе за якість, за смак, за екологічність, за натуральність. Тому welcome до світу натурального меду!